Привіт, друзі! Хочете послухати пригоди павучка Павлика? Тоді давайте будемо слухати. У темному лісі, де сонце пробивалося крізь віти ледь-ледь, а дерева шепотіли свої таємниці, жив маленький павучок на ім'я Павлик. Він був не просто павучком, а справжнім майстром плетіння павутиння. Його павутинка була така тонка, що навіть сонячні промені танцювали в її мереживних візерунках. Одного дня, коли прийшло бабине літо, Павлик прокинувся в незвичайному настрої. Він поглянув в віконце свого павутинного будиночка і побачив, як повітря наповнене золотистим пилом, а поруч літають метелики, які грайливо крутяться в повітрі. Сьогодні чудовий день для пригод, подумав Павлик і швидко почав плести нову павутинку. Але не звичайну, а таку, на якій можна було б подорожувати. Він плів павутинку так ретельно, що вона вийшла не лише красивою, а надзвичайно міцною. Коли павутинка була готова, Павлик надів свій маленький червоний капелюшок. Він завжди носив його, щоб виглядати стильніше. І, схопившись за свою павутинку, попрямував у подорож. Куди ж мені полетіти? Запитав себе Павлик. І раптом з-під листя почувся голосок. Павлику, куди ти? Я можу тобі допомогти. Це був маленький метелик на ім'я Жар. Я вирушаю у великі пригоди. Хочеш зі мною? Спитав Павлик. Звісно, але спочатку сплети мені стильний капелюшок. Я ж не можу летіти без модного аксесуара, відповів Жар. Павлик швидко сплів маленький капелюшок для Жара, і вони разом відправилися в подорож. Павутинка з легкістю піднімала павучка над лісом, і вони милувалися красотами бабиного літа. Вони пролетіли ліс і побачили яскраву галявину. Внизу росли яскраві квіти, а бджоли гуділи, збираючи нектар. Після кількох хвилин польоту Павлик і Жар приземлилися на величезному листі, де вже чекала їх чарівна пригода. Ось тут, на цьому дереві, живе лісовий мудрець, сказав Павлик. Він знає всі таємниці лісу. А що, якщо він не захоче нам допомогти? Запитав Жар, трохи побоюючись. Не бійся, ми ж в капелюшках, запевнив його Павлик, а це додає солідності.
Коли вони підійшли до лісового мудреця, той сидів на великій гілці, читаючи книжку про зірки. Його борода була така довга, що виглядала, як справжня павутинка. "Привіт, мудрецю!" – вигукнув Павлик. "Ми хочемо дізнатися, де знайти найсмачніші ягоди в лісі". Лісовий мудрець зняв свої окуляри і, усміхаючись, відповів. "Смачні ягоди ростуть на солодкій рожевій горі, але щоб туди дістатися, вам потрібно пройти через ліс тіней. Це небезпечне місце, але якщо ви будете обережними, все буде добре". "Ми готові до пригод", – відповіли Павлик і Жар в унісон. Отже, після короткої настанови від лісового мудреця наші герої вирушили в ліс тіней. Коли вони заходили в ліс, дерева почали шепотіти, і раптом з'явилося велике зелене волохате чудовисько. "Бу! Хто сміє порушувати мій спокій?" – пролунав грізний голос. "Це ми, Павлик і Жар", – відказали Павлик, намагаючись бути сміливим. "Ми просто пролітаємо через ваш ліс". "А чому я вас не бачив раніше? Всі тварини тут повинні знати моє ім'я. Я лісовий страж", – розгнівався монстр, висовуючись з-за лісових кущів. "Ми не знали, але ми можемо принести тобі щось смачне з солодкої рожевої гори, якщо ти нас пропустиш", – запропонував Жар. Чудовисько задумалося. "Смачне? І що ж це буде?" "Ягоди найсмачніші в світі", – відповів Павлик. "Гаразд", – зітхнув лісовий страж. "Я люблю ягоди. Ідіть. Але якщо ви обдурите, то ніколи не повернетесь додому". Павлик і Жар знову розпочали свою подорож. Вони подолали багато перешкод. Перелітали річки, стрибали через камені, обходили гнізда з лютими птахами. Врешті-решт вони дісталися до солодкої рожевої гори. Ягоди там були настільки великі і смачні, що Павлик і Жар не могли втриматися і почали їсти прямо на місці. "Це ж просто божественно!" – вигукнув Жар, запхавши в рот ще шматочок ягоди. Але раптом здалеку долинув гучний голос. "Гей, ви там! Що ви робите?" Це була велика ведмедиця на ім'я Валя. Вона була відома своєю любов'ю до солодощів. "Це мої ягоди, а ви хто такі?"
Ми, Павлик і Жар, просто не могли минути повз ваші ягоди, відповів Павлик, намагаючись бути чемним. Вони такі неймовірно смачні. Ну, якщо ви хочете, можете взяти деякі, але спочатку заспівайте мені пісню, сказала ведмедиця, усміхаючись. Співати? Але ж ми павучок і метелика не співаки, засмутився Жар. Не біда, підбадьорив його Павлик. Ми можемо створити міні-оперу про ягоди. Отже, Павлик і Жар почали співати про ягоди, їхній смак та красу, а ведмедиця підспівувала, радіючи такій веселій пісні. В кінці кінців вони всі разом їли ягоди, і Валя дала їм ще трохи в дорогу. Дякую за веселу компанію і за пісню. Ви чудові, сказала ведмедиця, провожаючи їх до виходу з лісу. Вони дали трішки ягід лісовому стражеві і продовжили свій шлях. Коли Павлик і Жар повернулися до лісового мудреця, вони розповіли йому про свої пригоди. Мудрець усміхнувся і сказав: Молодці! Ви не тільки знайшли ягоди, але й подружилися з лісовим стражем та ведмедицею. Це вартісні уроки, вміння комунікувати, спілкуватися, знаходити аргументи і співпраця важливіші за все. Павлик і Жар повернулися додому, сповнені вражень і наситившись смачними ягодами. Вони зрозуміли, що разом можна пережити будь-які пригоди і що дружба – це найсмачніша ягода в житті. І так павук Павлик і метелик Жар стали справжніми друзями на все життя, а їхні пригоди в бабиному літі залишилися в пам'яті назавжди. Сподобалась казочка? Тоді неодмінно підпишись на мій канал, адже найкращі казочки на бабусиному каналі. Бувай!